У передмісті Херсона на території Антонівської і Зеленівської селищної ради відбулись урочисті заходи з нагоди Дня перемоги. Тим більше за ініціативи депутата обласної ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Юрія Рожкова 10 пам'ятників Другої світової війни було відновлено і реставровано. Вранці мітинг до Дня перемоги розпочався в центрі села Зеленівка з шанування ветеранів Другої світової війни і тих, хто став свідками тих подій.
Сьогодні ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю і великим подвигом наших фронтовиків і партизанів, наших підпільників і працівників тилу.
Поіменно згадали односельчан, які не повернулись з війни. Воювали два діда і у Юрія Рожкова, тому він з особливим трепетом звертається до ветеранів.
Низкий им поклон за то, что они не только отстояли нашу страну, они ее восстановили. Вы знаете, насколько была разрушена наша страна после Великой Отечественной. И мне сегодня приходится много общаться с ребятами, которые возвращаются с АТО. И я понимаю, насколько психологически было тяжело в те тяжелые 40-е, 50-е годы. Поэтому то, что произошло, это страшная трагедия. И очень хорошо, что сегодня много жителей собралось здесь, и много молодых ребят. Значит, они действительно преклоняют колени перед нашими воинами.
На мітингу уважно всі дослухались до слів ветерана Олексія Івановича Кускова, учасника і битви на Курській дузі, і який дійшов до Берліна.
Были битвы Курско-Орловской дуги, откуда началось генеральное наступление войск.
На мітингу було чимало молоді та дітей, адже події Другої світової війни і події на сході України нагадали, як важливо бути вартовими миру, як ці голуби, які полинули в небо.
Особливо звертаюсь зараз до нашого молодого покоління, щоб ніколи в житті ви не бачили цієї страшної війни, щоб ніколи в житті у ваші домівки не прийшла ця біда. Хай вам Бог допомагає і оберігає вас.
Хвилиною мовчання згадали тих, хто не повернувся з поля бою, а потім поклали квіти до могили невідомого солдата. А потім діти швиденько сідлали військову техніку, а люди вишукались біля польової кухні. У селі Богданівка заходи проходили у місцевому будинку культури. Юрій Рожков привітав ветеранів війни, особисто вручив їм подарунки, їм та воїнам АТО. Згадували цього дня і полеглих під час Другої світової війни.
Пусть им будет вечная память, а вам всем здоровья, чтобы вы дольше напоминали нам о тех ужасах, потому что мы с вами, когда встречаемся, вы нам это все рассказываете, и мы понимаем, что надо сделать все для того, чтобы не допустить той тяжелой войны, которая была. Почему? Потому что самое главное на земле – это Богом данная жизнь.
Юрій Рожков разом з дітьми поклав квіти до могили невідомому солдату. Стелу встигли відновити саме до Дня Перемоги. А ось у Антонівській селищній раді ветерани війни і активісти зібрались у пам'ятника визволителям Херсона, тим, хто форсував Дніпро у березні 43-го року. Тиша, крутий берег і постріли в небо на згадку про ті роки.
Мне 16 год, як освободили Херсон, меня забрали. Ось було Чорнобайський воєнкомат. Забрав там. І нам винтовки дали, і ми Ніколая освобождали. Форсували Буг. Буг перефорсували нас, забрали в лісополосу, Буг вдівали нас. І аж попали в Новозибки.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв.
В Антонівській селищної ради пам'ятаємо наших ветеранів. Селищною радою було підготовлена матеріальна винагорода, допомога фінансова кожному, хто ще живий з наших ветеранів. Крім цього, ми підготували ще продовольчі набори для підтримки. І взагалі, як програма «Наша дія. Подяка, пошана, пам'ять», ми підтримуємо наших ветеранів на протязі року.
Роки йдуть, все менше залишається свідків тієї страшної трагедії. Незважаючи на хвороби, вони вважають за честь прийти на такі заходи.
Але все-таки люди прийшли віддати шану тим, кого сьогодні з нами вже немає. Однозначно, низький уклін, хай Боже дає здоров'я їм на довгі роки, і як вони бажають вірно, щоб ніколи ми не почули слово «війна». Це саме головне, тому що той, хто пережив це, бажає на 100 поколінь не чути відголосків минулого страшного.
Пам'ятник знаходиться на околиці Антонівки. Це мовчазний свідок тих подій.
Вы знаете, у нас как-то большие мероприятия обычно проводят в городе, в центре города, и на перифериях уделяют мало внимания людям. А где людям еще собираться, как не в клубах или возле памятников? Тем более 9 мая, День Победы – это такой великий праздник, когда это еще одна возможность нам все вместе собраться и показать, что мы живем, что мы держим, поддерживаем друг друга в это тяжелое время. Поэтому была такая идея восстановить памятники именно к Дню Победы, к 9 мая. Почему? Потому что долгое время памятники не восстанавливались и требовали капитального ремонта. Поэтому мы совместно, вот и селищный голова, и депутаты городского совета, Антоновский селищный голова, и Симчишина Александра Степановна, и Рубан Руслан Иванович. Также мы все вместе организовались и поехали восстанавливать памятники. Поэтому, ну, была такая Идея доказать, ну, не то чтобы доказать, а показать нашей молодежи, что не нужно забывать прошлое, потому что без прошлого нет будущего. И та великая трагедия, которая была в 40-е годы, она ни в коем случае не должна повториться. И мы должны показывать нашим детям, внукам, что самое дорогое, что есть в мире, это жизнь, которая дана Богом. Никто не имеет права ее лишать, забирать у людей.
Пам'ятаємо, перемагаємо.